Добрий день. Робимо коротенький обзор паркінгу для ножа. Цей пристрій складається з бази та підставки під ніж. База виглядає в металевому корпусі. Вона має кнопку, сітєву кнопку, регулятор потужності та терморегулятор, який контролює температуру ножа. Ніж вкладається на цю підставку, і лезо повинно мати контакт з термодатчиком. По налаштуванням. Зазвичай вистачає показника у 6 або менше. Якщо більше, то ніж може перегрітися і відпаятись. Тому рекомендуємо показник ставити на 6. Тут в інструкції все прописано. Так, по налаштуванням давайте зразу. Буває таке, що збивають налаштування цього терморегулятора, тому давайте пройдемось по показниках. Потрібно, щоб у вас були заводські налаштування, зроблені чинним образом. Тобто ви зажимаєте кнопочку Set. Далі P0 повинна бути H. Так, ще раз зажимаємо. P0 H. Далі P1 0,3, P2 120, P3 мінус 55, P4 по нулям, P5 0, P6 off, P7 off, P8 off, все, P0 H. Якщо якісь налаштування у вас будуть збиті, то треба їх виставити як по замовчуванню на нашому приладі. Для цього тримаємо кнопку. Якщо P0 у вас не H, а C, то треба поставити H. І так далі. Якщо P1 не 0,3, а інше, ставити 0,3. Далі нічого не робите, воно виходить з цього меню і все. Верхня шкала показує температуру фактично на датчику, який тут у нас розміщений. Нижня шкала показує ту температуру, до якої буде нагріватися ніж, коли знаходиться на підставці, на паркінгу. Також, ну, кнопки Reset тут нема, а не кнопка є, Restart.
Рекомендуємо базу кріпити окремо, щоб вона не заливалася медом або водою, а підставку кріпити на стіл, де ви розпечатуєте рамки. Тим самим мед, який на ножі, буде зливатися через отвори і по бокам в ємкість, де у вас знаходиться віск та мед. Цей датчик, якщо у вас не прилягає плотно до ножу, його можна підігнути вверх або вниз. Тобто кладете ніж, і він повинен висіти на датчику, і тут має бути невеличкий зазор між лезом. Далі, якщо у вас ще дуже важливо, коли ви зазвичай люди люблять перевіряти, як працює паркінг, вони купують його, на суху ставлять ніж, от, потім знімають і дивляться. Тобто, якщо ніж не знаходиться в роботі, його ні в коєму випадку не можна знімати і тримати в руках, бо він тоді працює на максимум і происходить перегрівання ножу. Тому, якщо ви ножом не працюєте, тримайте його на паркінгу. Зняли, зразу почали працювати. Для того, щоб змінити температуру запаркованого ножа, ось вона показується 85, вам треба нажати короткочасно кнопку Set і виставляти цю температуру. Але ми радимо не ставити її більше, ніж 85-90. Тобто це температура, коли ніж у вас знаходиться на паркінгу, вона буде підтримуватися в цьому діапазоні 85-84 градуса. От, якщо ставити більше, то є такий момент, що ніж може теж розпаятися. Тому дуже високо її не ставте.